Друзі, ну що ж, зуміли ми вже трохи перепочити після просто шаленого енерговитратного матчу України проти Люксембурга. З вами Олександр Золотогорський, Володимир Звєров. Це наша аналітика після матчів збірної, після початку відбірного раунду від збірної України,
Всім нам дуже не сподобався матч збірної України проти Люксембурга. Тут, як каже один з експертів про футбол, двох думок бути не може. От. Чому нам не сподобався матч України проти Люксембургу? Тому після того, як ми підняли трошечки догори, вознесли збірну України після нічиєї у Лісабоні, ми чекали...
яку вона на цьому ж стадіоні, на Далуші, здобула.
Та, ми зараз в цій студії маленькій. Ми чекали від України, скажімо так, більш впевненої гри і більш впевненої перемоги. Більш впевненої гри ми чекали, тому що десь розраховували, що Люксембург – це команда з футболістами, які не зможуть нічого протиставити нашим технічним, нашим е- гравцям, з яких класний удар. І, по-перше, в першу чергу ми чекали, що Україна розтягне оборону суперників. Е- не розтягнула. За рахунок чого Україна хотіла розтягнути цю оборону? Мораес, зрозуміло, це форвард, який любить забігати в дірки між захисниками, але Мораес форвард залежний від крайніх півзахисників. Правда, вчора в нас крайніх півзахисників як таких не було. Був Коноплянка, який, по суті, грав другим форвардом в атаку, а крайнім латералем був Миколенко. Ну і конкретно одним крайнім півзахисником у нас був Циганков, як на мене, найкращий гравець матчу по другому тайму з наших.
Ну, можливо, по першому і по кінцю першого тайму. Ну, давай ще два слова ми скажемо все ж таки про Португалію. По-перше, наші друзі з фаворита давали прогноз, яким можна було скористатися. З коефіцієнтом три можна було взяти Україну, яка не програє Португалії. Ну, я не знаю, чи були такі оракули, які передбачали, хоча знаю одного, Ігор, Ігор Циганик передбачав нічию.
Ну, це такий патріотичний був прогноз. Завжди, ну, якби прогноз діляться на об'єктивні і патріотичні. І от, на щастя, зіграв патріотичний прогноз, ну, а вчорашні прогнози е- зіграли чи ні?
Ну і ще один момент, ще один момент. Мораес дебютував за збірну в матчі проти Португалії. На це давали один нуль два, але після того, як він отримав українське громадянство. Ну, мені <laughs> особисто і всім, і всім взагалі було абсолютно зрозуміло, що в збірній України знали про те, що Мораес все ж таки мінятиме громадянство і, скоріш за все, чекали, аби викликати його в збірну. І от Мораес вийшов
Тут, тут ми маємо нагадати інтерв'ю Шевченка, який дізнався про це в день, коли Мораес отримав паспорт.
ввечері, так. А, і от Мораес вийшов у матчі з Португалією, ось на цьому стадіоні Далуш, міг забити. І от з Мораесом і з надіями на Мораеса ми поїхали в Люксембург. Давайте перенесемося в іншу маленьку студію на суперстадіоні Джозі Бартель. Бачиш, який контраст.
Я побачив контраст на футбольному полі. Це для мене основне. Я побачив, що, ну, по-перше, ще, ще і ще раз ми переконалися в тому, що один з найбільш, можливо, взагалі найбільш незамінний футболіст зараз в українському футболі – це Тарас Степаненко. Як для Шахтаря, так і для збірної України. Тому що ми побачили Шахтар без Степаненка в Франкфурті, без дискваліфікованого.
Але ніхто, але ніхто не думав, що Люксембург так, так само багато моментів створить біля воріт збірної України, як у Франкфурті Айнтрахт.
Ну, ні, ні, ніхто, мені здається, що ніхто не думав, тому що ні Малиновський, ні Зінченко, ні тим більше Безус не можуть так здорово забирати м'ячі, а як з'ясувалося, забирати м'ячі проти Люксембурга треба.
<laughs> Треба.
Тому що там є пару божевільних футболістів, особливо цей Жерсон Родрігес, про якого вже всі сказали, у нього нереальна якась кількість обводок взагалі була по вчорашньому матчу. Ну і взагалі в центрі поля вийшли футболісти, які орієнтовані на атаку, два, два було глибоких плеймейкера. Причому, чесно кажучи, я думав спочатку, що Маліновський діятиме глибше з глибини, а, але найглибше діяв Зінченко, глибшим плеймейкером. Ну і
Ну, як на мене, дуже глибоко діяв Безус. Я його очікував просто під форвардом побачити, щоб він там створював, виходив на ударні позиції, обігрувався з Мораесом, а він дуже глибоко діяв.
я, чесно кажучи, так само думав, що Безус, так як е, грав на початку, от коли він перейшов у Гент, коли йде атака команди масована, він забігає туди друг, другим нападаючим.
Так, іноді другим нападником стає першим, по суті, в деяких моментах.
І я, я думав, що це так само буде. Я думав, що Маліновський і Зінченко даватимуть передачі з глибини, а Безус буде другим нападником. Але Безус опускався вниз, і по вчорашньому матчі у нього гра не пішла, у нього не пішли передачі, ні середні, ні довгі не пішли. Ще, чесно кажучи, він не розуміє ось цих переміщень збірної України. Він нова фігура для збірної України. Ну і плюс, взагалі, по вчорашній грі Шевченко вперше спробував ось цю історію, коли футболісти хаотично міняються позиціями на чужій половині поля. Такого ще збірна України не робила, тому там звинувачувати, прибивати тренерський штаб за вчорашній результат, звичайно, можна звинувачувати і, напевно, треба критикувати, але геть прибивати я б не став, тому що ми вчора випробували взагалі нову історію. По-моєму, взагалі збірна України ніколи в історії за двадцять сім років не, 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 не гра...
Не грала без руйнівного опорного півзахисника. Ти, ти писав, що, що було б...
Ні, я, я, я кажу про, цих, про, про цю хаотичну зміну позицій центральними півзахисниками. На це було цікаво подивитися. Інша справа, що на це було б цікаво подивитися, якби вже рахунок був два нуль, три нуль, знаєш.
Ну, ти казав, от дуже цікавий момент, що б було, якби Михайло Фоменко грав проти Люксембурга? <laughs> Який е, список, яку трійку центральних півзахисників ми побачили?
Ну, трійка центральних півзахисників. Ну, Степаненко, Сидорчук, Гармаш.
Ну от.
Ну, якби ми грали проти... І, ну, до речі, повертаючись до цієї історії, знаєш, про... От є така думка після матчу Португалія-Україна, що Дарма ви хвали, дарма ви хвалили збірну України після цього матчу, тому що, згадайте, Україна-Англія, відбір на Євро дві тисячі шістнадцять, по суті, майже за перше місце, в якому Україні треба було перемогти, щоб потім не йти у плей-офф, а вийти з першого місця. І це була команда Михайла Фоменка. І тоді Україна не ризикувала взагалі проти Англії, відіграла на свою нуль нуль, чекала якогось там супершансу, якого так і не було, заміни форвардів на опорників і так далі. Ми пам'ятаємо всю цю історію. І тоді знищували всі Фоменка, Україну, як так можна грати, чому не ризикували. А зараз зіграли так само, типу, проти португальців, і їх не знищують. Ну, я не згоден з цією думкою, тому що зіграли не так само. І був конкретно план на те, як виходити з оборони в атаку, просто цей план не був реалізований, як на мене, через погану форму крайніх півзахисників Коноплянки і Марлоса.
Ну, він частково реалізовувався. От подивитися на гру Малиновського, подивитися на гру Зінченко, наскільки вони спокійно діють, розвертаються, виходять через короткий середній пас. Ніякої такої метушні, яка була раніше притаманна збірній України, зараз не було. Не було такого, а давай туди вперед діагональку виріжи. Такого не було абсолютно з Португалією. Навіть шансу дочекалися. Мораес не забив португальцям, хоча мав хороший момент, і не забив Люксембургу зараз, хоча мав, ну, не кращий момент, він сам для себе створив цей момент, дуже хороший удар.
Ну, удар, удар, хороший удар.
Але давай взагалі проаналізуємо, чи виправдав наші сподівання Мораес у цьому матчі. Ми очікували, що його техніка, його вміння зіграти на вістрі атаки, знайти свій момент, бути в потрібному місці, зіграють проти Люксембурга. Мені здається, що до кінця ця ставка все ж таки не зіграла.
Ну, я думаю, багато в чому через те, що Марлоса не було. От така найбільш, найближча йому на даному етапі зв'язка. Є зв'язка з Циганковим, яка вчора спрацювала от перед цим якраз ударом, так, і кілька разів вони намагалися там е, грати в пас, грати в стінку. І зв'язка Мораеса, Мораес зараз Марлоса залежний. І відсутність Марлоса вплинула так само на гру цього футболіста. Чекали, звичайно, більшого, тому що ми грали проти Люксембурга.
Риторичне запитання, чи має бути збірна України з Мораесом Марлосу залежна?
І Мораес не виправдав.
Ну, це вже, напевно, для іншої розмови.
Ну, е, я очікував, що Жуніор Роман Яремчук з'явиться на футбольному полі. Я думав, що прогнозував по ходу матчу сам собі так, що він з'явиться замість Коноплянки, оскільки Коноплянка вже в другому таймі підсів, це було видно. І я думав, що Мораес десь діятиме зліва, але вийшов замість Безуса, що теж логічно, Яремчук, і не до кінця увійшов у гру. Ну, Яремчук поки не може забити за збірну України. На щастя, є Жерсон Родрігес, який вже забив один м'яч за збірну України. Я думаю, що можна було б прямо там десь біля роздягальні йому паспорт наш виписати.
Взагалі, взагалі дуже, дуже шкода цього хлопця.
В принципі, це легко.
Давайте його в студію покличемо і зараз спробуємо повтішати. Реально класний футболіст. Ще дивився перед грою з Люксембургом, як він вирішальний Литві поклав. Дуже класний удар правою ногою в дальній кут. Все в нього є: дриблінг, потужність, різкість. І от цікаво, за які команди він грав Чому українські селекціонери за ним в Тираспольському шерифі не стежили?
Шериф.
Він перейшов з шерифа в Японію, в Джубіло Івати, і в Люксембурзі дуже пишаються цим, цим трансфером.
Ну, тому... А, а нещодавно, до речі, от тема, да, Шериф Тирасполь, футболіст реально, який грав от поруч з Україною, і, значить, селекціонери на нього звертали увагу. Футболіст технічний, ми побачили, футболіст, який виходить здорово в атаку, в У П Л точно не загубився. Я згадую просто нещодавно, буквально десь півроку тому, Сергій Рафаїлов, гендиректор Зорі, давав інтерв'ю і сказав, що у них перехопив якогось футболіста Тираспольський Шериф. Я впевнений, що мова не про цього футболіста, тому що було пізніше.
Так.
Але ну, суть в тому, що Рафаїлов сказав, що ми не можемо по зарплатах конкурувати з Шерифом. Тобто, от, ну, я думаю, що це частково відповідь на питання, чому цього футболіста немає в У П Л.
Ну, по, по тій грі, що він видав, він, напевно, і Динамо не завадив би.
Ну, мені цікаво.
Жерсон, напевно, все ж таки Родрігеш, ну неважливо, португальське в нього коріння.
Ш. А неважливо, як неважливо. Вони тепер в групу з Португалії будуть грати. І, чесно кажучи, я думаю, я, я думаю, що може він навіть на даному етапі, дивлячись на свою гру, те, як він може грати, може він навіть засмучений, що свого часу не вибрав збірну Португалії.
Цікаво, як один з одним.
Просто я пам'ятаю, була, була така історія всередині двотисячних, коли е, футболіст, центральний захисник Локомотива, здається, Пашинін його прізвище, він грав у Лізі чемпіонів проти Динамо.
Тим більше Роналдо отримав травму.
Він взяв казахстанське громадянство, тому що був, ну, не на високому рівні і думав, що ніколи в нього шансів немає заявитися за збірну Росії. І потім він в, в Локомотиві розвинувся до чудових висот, був реально одним з найкращих захисників, ну, в команді, взагалі в країні. І давай, мовляв, грай за збірну. А не можна, він вже заграний з Казахстану. Я пам'ятаю просто цю історію, він давав інтерв'ю, був дуже засмучений цим фактом. Тому така паралель з Жерсоном Родрігесом. Можливо, він би вже думає, що я би міг грати зараз за Португалію.
Ну, Жерсон дуже був засмучений після того, як забив у власні ворота, випередивши Яремчука. Цікаво, що було котирування на цей, на цю подію від наших партнерів з фаворита і давали на автогол вісім з половиною. <laughs> Я уявляю, якщо хтось вибрав цей прогноз, яка була його радість на останніх хвилинах цієї зустрічі, чи то на останніх секундах. Цікаво, що тренер збірної Люксембурга, він надзвичайно був втішений з грою своєї команди. Він казав, що це, можливо, найкраща гра в історії його команди, хоча були в них і матчі проти Франції, коли вони забирали очки, проти Італії. І говорив він, що не було штрафного в цій ситуації на останніх секундах матчу. Там дійсно достатньо суперечливий момент.
Наш Макс Опанасюк був в Люксембурзі на матчі, він потім бачив ноги Караваєва після матчу і ноги інших футболістів.
Ну, це теж правда.
І Караваєв, в нього тепер в У П Л будуть матчі, у нього зараз кубок, перед цим матч в У П Л Зоря Динамо, потім кубок, потім Шахтар Зоря.
Ну, добре, що він відновився до цього матчу.
І, та, і дуже є переживання про капітана Зорі, як він переживе ось ці моменти, тому що дуже йому важко було після вчорашнього матчу. А те, що люксембуржці не били по ногах, то я думаю, що арбітр вчорашній з такою прекрасною посмішкою на обличчі, він їм ще дуже багато пробачав.
З Фінляндії.
Арбітр був із Фінляндії, не на все реагував, ну, вчасно. <laughs> Це, це відчувалося вчора. Ну і вирішальний м'яч. Насправді, якщо б Жерсон його не зіграв би, зіграв би Роман Яремчук. Питання, чи залетіло би у ворота, але от це був шанс для Яремчука забити вперше за збірну України. Добре, що боролися ми до останнього, до останньої хвилини, до останньої секунди. Але, звичайно, що ця гра шокувала. Шокувала нас всіх.
О,
І от просто порівняти кількість ударів Португалії по наших воротах сімнадцять, якщо не помиляюсь, і тринадцять ударів від Люксембурга. По ударах в площину вони навіть нас переграли п'ять три.
збірна України з Андрієм Шевченком по фартовості може тепер наздоганяти збірну Блохіна. Ще, звичайно, це важко, і я думаю, що Олег Блохін може й не дозволити цього. Але ви бачите, та, яка фартовість. Це, ну, щоб не говорити ніяких сумних слів, ми вже багато сумного тут сказали. Ми, ми не згадали про погану форму загалом Богдана Бутка, який в другому таймі взагалі було кілька моментів, де він незручно прийняв м'яч, невдало прийняв м'яч, і замість того, щоб швидко продовжити атаку, він загальмовував цю атаку і одразу ж пішла заміна Караваєва. Одразу Караваєв розім'явся, і через три-чотири.
Коли нам забили, він не прийняв м'яч.
Плюс, коли нам забили, ну я говорю про помилки в атаці зараз, ти кажеш про захисну помилку, коли він віддав гольову передачу. Миколенко, який натомився після Португалії, втомлений був, Коноплянка в не кращій формі, так само втомлений, Малиновський, який наганявся проти Португалії як божевільний. Тобто втома наших футболістів, вона де в чому стала от причиною от такої невдалої гри.
Ну, а з іншого боку, так само втомилися люксембуржці, які грали з збірною Литви, програвали. І, до речі, по грі повністю переграли вони литовців у тому матчі на цьому ж стадіоні.
Ну, але ну, вони стояли в захисті, ну, як втомлювалися.
Джозі Бартель. З Литвою? Ні.
Ні, я маю на увазі з Україною. Вони стояли в захисті, і Україна постійно намагалася щось вигадувати. Це також психологічно тисне. Коли в тебе нічого не виходить, футболісти суперника постійно вибивають цей м'яч, постійно. Ти не можеш знайти цю дірку, і це психологічно дуже втомлює.
Ну, я тобі скажу, що у збірної Люксембурга теж ця втома відчувалася, і наприкінці ця втома нам дуже допомогла, коли вони виходили два в один, і правий захисник Янс, капітан, просто, просто не зміг набрати швидкість, аби вийти на ударну позицію, а потім е- Олів'є Тіль, гравець з Уфи, який грає за збірну Люксембургу, не зміг в ближній кут забити м'яч, е- просто тому, що в нього судоми хапали.
Ти після... І потім повтор показував, як він біжить, і у нього аж зуби зціпано, настільки в нього задубіла нога. Ну, ти так здорово вивчив цих пацанів з Люксембурга. Я думаю, що, я думаю, що після вчорашнього матчу багато українських вболівальників, як мінімум кількох, двох-трьох футболістів вивчать.
Я готувався. А всі мають вивчити так.
Ми е, навмисно не хотіли наганяти зайвого суму.
Е, і так, і, і так, і так дуже важко.
Ну, виграли ж.
Виграли у лідера групи. Це, це, це маленький позитив.
Виграли у лідера групи і самі стали лідерами. Це була контр... контрова зустріч.
Сербія з португальцями зіграла у більш відкритий футбол. Серби могли собі це дозволити, тому що їхня група атаки зараз у чудовій формі. Серби з португальцями мали більше моментів, але й пропустити могли три-чотири мінімум. Тому результат Португалія-Сербія нам підходить.
І тому, як не дивно, котирування на вихід України з групи просто не змінюється і стоїть на місці. один вісімдесят дев'ять.
А на Люксембург треба перевірити.
Треба перевірити щодо Люксембурга, можливо, трошки підвищилися коефіцієнти. Ну, але нам буде дуже важко, попри те, що ми зараз лідери групи і лідери групи в гостях обіграли. Е, є певні проблеми, і з цими сербами надзвичайно важко грати. Ну, уявіть собі, Лука Йович, який грав за Айнтрахт з Шахтарем, просто чудово грав, він в запасі вчора був. Мітрович, основний форвард, вчора вийшов. А Йович до того німцям забив.
Мітрович, Тадіч. Але це все буде в червні. До червня ми можемо пережити, переварити цей результат, дивитися можна, роздрукувати турнірну таблицю, календар, перше місце і думати про те, як не програти сербам.
І е, тішити себе думкою, що везіння треба заслужити, а значить, збірна України це везіння заслужила. Друзі, е, ще одна акція від нашого партнера «Фаворит». Ви можете обрати найкращого гравця «Динамо» у березні, отримати призи. Е, Лінк в описі до цього відео, обов'язково переходьте і грайте. Ну і відчувайте гру, і чекайте нових фартових матчів від збірної України.